Участь якраз у публічних заходах є, для нас є привід красиво вдягнутися, <laughs> тому що на лижні постійно спортивні костюми, комбінезони. І кілька років тому нам постійно говорили, ми без шапочок вас не впізнаємо. А вже дякуючи цим всім заходам, вже нас впізнають і без шапочок, і в будь-яких нарядах, і навіть на, на вулиці люди можуть підходити і просити автографи. Трошки мало часу пройшло, і так як сезон получився успішним, багато уваги поки, ну, і від журналістів, і від ЗМІ, і хочеться нікого не образити, і все ж таки дати той, той потік інформації, який я можу висловити, і подякувати вболівальникам нашим. А ще от трошечки і вже буду відпочивати і готуватися до наступного сезону. Я впевнена, що я отримую масу позитивних емоцій, тому що я ще в якості нагороджуючої, і якраз мій неолімпійський напрямок, яким я керувала рік часу, для мене це дуже приємно.
Е, Будете вболівати за Валю у номінації «Найкраща спортсменка»?
Звичайно, звичайно, буду. І ми все ж таки свято віримо в те, що вона буде, здобуде цю номінацію і продовжить нашу плеяду з Вітою і мою.